І Військові, коли виходять з фронту, ще одна з причин, чого їм не дають вольніні відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь там бомби, гранати, а ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та в принципі на це можна закінчити. Людину повернуть потім в стрій. Майже нереально депресія просто космічна. От і це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні. Якась подвійна реальність, да ну ти живеш там один світ, реально інакший світ, і ти потім повертаєшся в цей, як наче. Тобі укололи щось і yeah. такого не може бути. Ну як там всі помирають, гинуть війна, стріляють там е, кожну секунду питання життя і смерті. Там е, люди готові останні там, руку віддати за те, то, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і yeah. Ну, yeah. Yeah. Ну, просто да. в зрівнянні це криша є реально? і окремо волонтерство. В тебе є своя підприємська діяльність. Uh -huh. uh -huh. Розкажи про цей бізнес, яким ти начеш. Ну це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами. А, бо це смішно. Мені сподобалась дуже одна дівчинка, журналістка. І з неї нереально було що В неї був дуже плотний графік. Опа і Я собі щось придумав. Що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Я Не знаю, що щось так накрутив, але це був ключовий і роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися інстаграм, блогінг. Да, бачиш, як жінки впливають на життя. <хи> да. Або або моя шиза, не знаю. Ну це ж теж так, ще зафікситься на людині. Тож не зовсім здорова тема, але мені допомогло це дуже сильно, і я погнав. До блогерів обчався, поїхав. Мене взяли на інстаміт. Я встиг на останній саме масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери. Вони там друг друга фоткають, відмічають, міняється досвідом, дивляться, як писати тексти, оправляти фотки. І нас там зібралось не знаю аудиторії мільйонів на 20, а тоді. Тисяча підписників, як зараз 100 тисяч підписників. Тоді wow. це було інакше. Тоді ж це тільки починалось. Так оцінювалось. І це був просто шок. Я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. Я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних інстазустрічей ні разу. О, це четвертий курс консерваторії. Це ще до Майдану, це ще до Майдану, перед Майданом, десь 14, десь так, 12-13-десь оця історія, Тобто ну, реально давно. І... І воно понеслось тоже. Я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. в мене появилось. Справа, на якій я почав заробляти і пізніше я дуже швидко викупив, що е, треба робити агентство, нанімати штат сотрудників, брати клієнтів. І я дуже швидко. Тобто ми вели бізнес під ключ в соцмережах сайти, лендінги, е, ті, в інстаграм, Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютюб, оця вся історія. І все, я в цьому і тоді ну, довелося ФОП відкрити, бо пішли нормальні гроші, вже нереально було їх якось там швидко. гольна видумку хитра, так сказати, українська, десь їх там скриті. Да? Вже пройшлось ФОП робити, і воно тільки розростається, розростається і розростається. Ты що обоишься?